Вже шостий вантаж із гуманітарною допомогою від Калущини відправляється у зону АТО на прохання наших земляків, зокрема і бійця АТО Романа Короля. Цього разу чотирнадцять сільських рад долучились до надання допомоги. Відтак нашим розвідникам передали, окрім продуктів, ще й маскувальні сітки, буржуйки, теплий одяг, сигарети і, як не прикро говорити, питну воду. На жаль, її не вистачає бійцям, і тому у зону АТО відправляють двісті літрів води із середнянського джерела.
Скільки треба, скільки будемо це робити, тому що важко сьогодні проговорити про те, в яких умовах наші вояки сьогодні знаходяться там на передовій. Це біда, це війна. Їм і холодно, вони не доїдають, вони не досипають. За що? За державу, за нас, за те, щоб ми могли тут спокійно жити і працювати. Але ми повинні бути разом з ними. Ми повинні від душі допомагати, сприяти. І тил, який тут є, він має бути надійний для того, щоб була спільна перемога.
Крім сільських рад, голова районної ради Василь Дзунза та підприємці міста і району долучились до придбання автомобіля «Форд Маверік» для розвідників української армії, який орієнтовно з ремонтом коштував сорок тисяч гривень. Водій, який вестиме гумдопомогу для наших бійців, сільський голова села П'ядики Коломийського району Роман Сікорський, із задоволенням співпрацює із калуськими волонтерами.
З нами разом буде повний той джип і
Пан Роман вже багато разів возив вантаж у зону АТО, а в напрямку Маріуполя вже вчетверте. І, як зізнається, поїздки були відносно спокійні.
більше їздили, фотографуються, люди пакували.
Також Роман Сікорський розвіяв міф про те, що на Донбасі воюють тільки жителі Західної України.
Дуже є велика помилка, що люди думають, що воюють тільки з нашого західного регіону. Дуже багато є людей запорізьких, є дуже багато людей полтавських, взагалі дуже патріотично настроєні, ще Холодноярська республіка, пам'ятається їм. Дуже багато київських людей є, високоосвічених, наприклад, кандидати наук. І тому те, що люди думають, що тільки воюють з Західної України, це є неправда і це є, ну, скажімо так, можна і інша ворожа пропаганда.